Ми можемо сказати лише так, що що стосується самих чисел, то в цілях безпеки ми їх оголошувати поки не можемо. Як буде можливість, ми це зробимо. Але що стосується безпосередньо проєкту, так, але що стосується проєкту «Хочу, хочу жити», то він повністю себе на даний момент виправдовує.
Ну, а все ж таки,
Військовослужбовці Російської Федерації звертаються на наші гарячі лінії телефони, і ті, хто бажають здатися добровільно, вони здаються.
е, хочеться поговорити і про, власне, ну, про цих самих е, росіян. Е, от, ну, якщо, наприклад, ті, що через ваш проект «Хочу жити», е, вони, хто вони, які за віком, це молоді люди чи старі більш, е, про, з приводу освіти, там, ну, от про такі ось характеристики, наскільки це обізнані люди і вони думають, що вони там випадково, а от просто втекти не змогли з Росії від мобілізації.
Ну, що стосується вікової вилки, то можу сказати так, що звертаються абсолютно різ, абсолютно різні за віком, це як і молоді, так і вже більш дорослі люди. На початку, скажімо так, місяця, місяць десь назад більше молодих телефонувало, це ті, що ще були не мобілізовані, потенційно мобілізовані. На даний момент телефонують і ті, хто вже мобілізований, і за віком там тридцять плюс. Також у нас дзвінки поступають як з території Росії, так і є дзвінки і з Білорусі.
Угу. Ну, ми про процедуру, власне, поговоримо трошечки пізніше, поки вас прошу. А яка їхня мотивація? Це от справді, як і назвали ви проєкт «Хочу жити», чи, можливо, вони не хочуть воювати просто? Розкажіть про це ще.
Ну, є люди на території Російської Федерації, які, в принципі, розуміють, що таке російська влада, і вони не бажають брати участь в загарбницькій війні, але вони чудово розуміють, що їх мобілізують, і в них варіантів втекти з території Росії немає. І є дзвінки, коли телефонують, кажуть, що мені там вчора дали вже повістку в руки, я не знаю, що робити, я не хочу воювати, я хочу жити, і що мені робити в такому плані.
Ну і, е, пане Віталію, я ж так розумію, що вони можуть залишитися після здачі в полону в Україні. Можливо, є такі, які не хочуть, щоб їх видавали на обмін. Є такі ось люди?
Військовослужбовець, який добровільно здався в полон, він має право або залишитися на території України, або повернутися на територію Росії, або навіть просити прихисток в низці європейських країн. Україна розглядає такі звернення, і якщо за військовослужбовцем Російської Федерації, що добровільно здався в полон, не буде ніяких воєнних злочинів, то така можливість в нього є.
Пане Віталію, ну і про умови, зрештою, перебування росіян в полоні, тому що, ну, кадри, де вони стоять уже по поверненню в Росію з такими е, до, від'їденими обличчями, не хочеться просто вживати інших слів, і розповідають про якісь катування, там, про свастики і решту, решту речей. Розкажіть про це, будь ласка, в яких умовах вони у нас проживають?
Всі військовополонені е, проживають у нас згідно всіх Женевських конвенцій, що стосуються е, по військовополоненим. Тобто Україна абсолютно дотримується всіх Женевських конвенцій, а саме це триразове харчування, це медичний огляд, е, регулярний зв'язок з рідними, а також е, юридичний супровід. Тобто в полонені проживають, я б сказав, досить комфортних, зручних умовах. І Україна – це демократична країна, вона піклується і про тих, хто добровільно здався, і про тих, хто безпосередньо в полоні був взятий під час бою, як до тих людей, які, ну, заслуговують на гідне відношення, незважаючи на те, що, власне, сама Росія, її ставлення до наших військовополонених, ви самі знаєте, в якому стані вони повертаються.
Ну, це ще один, зрештою, прояв тероризму, на який здатна ця країна-агресор. Пане Віталію, а чому тоді, коли вони повертаються, от ваша особиста думка, повертаються вони з нашого полону і потім стоять і брешуть на камеру, що з ними там от поводились максимально садистично?
Ну, вони куди повертаються? В країну-агресор, в країну-терорист, а що вони будуть казати? Вони бояться, скоріш за все.
Але ними так само займаються і спецслужби, так?
Їхні спецслужби?
Так.
Ну, я думаю, що з ними там спілкуються, але точно вам сказати не можу.
Угу. А є такі е, випадки, коли поверталися, ну, вже після полону першого разу, от знову потрапляли в полон вдруге?
Ні, поки таких випадків не було.
Пане Віталію, давайте поговоримо про саму процедуру, зрештою, як росіянам можна здатися в полон, е, зрештою, що треба робити і, е, ну, і чи треба це робити завчасно?
Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, а також безпосередньо самим проєктом «Хочу жити» розроблено алгоритм здачі, добровільної здачі в полон. Є декілька етапів. Попередній етап – це військовослужбовець Російської Федерації або мобілізований, або ще не мобілізований, який попередньо телефонує на телефони гарячої лінії проєкту «Хочу жити». Він залишає про себе попередню інформацію і згоду на те, що хоче добровільно здатися в полон. Це є попередня здача в полон. Потім, коли він вже на території України, він має знову зателефонувати на телефон гарячої лінії, а також залишити всю необхідну інформацію в чат-боті «Хочу жить» в телеграм-каналі. Його досить легко знайти, чат-бот «Хочу жить» або «Хочу жить бот». Він це все залишає, і з ним зв'язуються вже наші оператори, які передають всю необхідну інформацію спецслужбам, які забезпечують безпосередньо безпечний вихід.
Пане Віталію, а чи були випадки, коли намагалися, ну, якось е, спецслужби це російські зробити, ну, там, підставу якусь, отаке ось? Були такі вже випадки?
Україна робить все для того, щоб добровільна здача в полон була безпечною.
Угу. Ну і хочеться почути, говорять, що е, якби їм пишуть, що вони не добровільно здалися в полон, а те, що вони були учасниками бойових дій, тобто їх взяли на полі бою. Це правда?
Ну, враховуючи те, що Російська Федерація підвищила е, покарання за добровільну здачу в полон, Україна враховує цей момент, тому всі військовослужбовці Російської Федерації, які здаються в полон добровільно, вони оформлюються як ті, що були взяті в полон під час бою. Це їм гарантує безпосередньо збереження їхніх всіх соціальних виплат е, згідно закону Російської Федерації.